Ти не забула основні групи харчових речовин?
Вода сприяє регуляції обміну речовин. Вода є необхідним середовищем, в якому відбуваються всі біохімічні процеси. Чим різноманітніший набір продуктів, тим менша ймовірність виникнення нестачі або надлишку якоїсь однієї поживної речовини. Щоденно, щоб жити, рости, залишатися здоровим і активним, треба вживати різні продукти. Щоб легше було виявити, чи одержуємо ми необхідні поживні речовини, треба розподілити продукти за групами і вживати щодня необхідну кількість з кожної групи. Тоді раціон харчування буде збалансований.
Наприклад, молоко – це рідкісний створений самою природою харчовий продукт, а найважливішою складовою молока є білки. Це основний пластичний матеріал для побудови клітин та тканин живого організму. Кількість жирів у коров'ячому молоці коливається від 2,7 до 6%. Вуглеводи в молоці містяться у вигляді лактози, молочного цукру. Як і всі цукри, молочний цукор легко засвоюється організмом. Лактоза також сприяє розвитку в кишечнику людини корисної мікрофлори, яка пригнічує ріст хвороботворних мікробів. Молоко відрізняється високим вмістом мінеральних речовин, необхідних людині в першу чергу для побудови тканин, кісток, а також для забезпечення нормальної діяльності нервово-м'язового апарату, процесів кровотворення, обміну речовин. Молоко дуже легко засвоюється дитячим організмом. У молоці, навіть парному, завжди містяться бактерії, які швидко розмножуються, оскільки свіже молоко слугує гарним харчовим середовищем для мікробів. Ось чому дітям дають тільки кип'ячене молоко. Поруч з молоком у дитячому харчуванні мають бути присутні молочно-кислі продукти, такі як кефір, сир, ряжанка, йогурт, які є надзвичайно цінними для дітей, оскільки вони стимулюють секреторну та ферментативну діяльність травних залоз, підвищують апетит, легко засвоюються. З рекомендованої добової норми молока 500-700 грам половину слід заміняти на кефір, сир та інші кисломолочні продукти. Тому легко можна зробити висновок, що у групі молока є багато поживних продуктів, які так необхідні людському організму.
Школа – це місце пізнання та розвитку. Цінуємо інтелект, здоров'я та безпеку кожного. Навчаємо насправді потрібного та корисного.
Навчаємо насправді потрібного та корисного.